Липневий саміт НАТО у Вашингтоні став історичним моментом. Альянс відсвяткував свою 75-ту річницю. Незважаючи на свій поважний вік, дата його заснування у 1949 році залишається актуальною як ніколи. Північноатлантичний альянс був створений у відповідь на радянську загрозу. Через 75 років альянс робить те саме, тільки змінилася назва супротивника з радянської на російську, як і звичайна сила противника, яка не має жодної схожості з піковою потужністю СРСР. Незважаючи на старшинство НАТО, організація все ще молодша за майбутнього президента Сполучених Штатів, ким би він не був. Однак, на відміну від виду Homo sapiens, Альянс не страждає на зниження когнітивних здібностей з віком. Таким чином, саміт став чудовою ілюстрацією нинішнього стану гри в міжнародні відносини. Поки Захід консолідується проти агресивної Російської Федерації, зростає занепокоєння щодо американської внутрішньої політики та стану президента Джо Байдена, а також потенційного майбутнього порядку денного більш яскравого, але менш передбачуваного Дональда Трампа. Не можна заперечувати, що члени Альянсу витрачають багато енергії на підготовку до викликів глобального середовища безпеки. Протягом останніх кількох років вони розбудували спроможність протистояти російській агресії, відновлювати власні військові можливості, зміцнювали східний фланг, передислоковували нові сили і реформували систему командування, кульмінацією чого стали нові оборонні плани, які щойно були ухвалені. Чому саміт НАТО був важливим і як криза лідера в США впливає на глобальну геополітику? Більше про це у сьогоднішньому випуску. У заголовках новин із саміту домінували повідомлення про черговий казус Джо Байдена, який назвав Володимира Зеленського Путіним, або про замах на Трампа, який стався трохи пізніше. Тим не менш, саміт ухвалив кілька важливих рішень, які з причин, викладених вище, часто залишаються поза увагою. По-перше, Альянс зробив подальші кроки з розширення промислової бази NATO Industrial Capacity Expansion і переміщення накопичених ресурсів ближче до східного флангу Альянсу. Оборонні сили і засоби були посилені завдяки створенню інтегрованого центру кіберзахисту НАТО і введенню в дію ракетної бази в Редзіково, Польща. Досягнуто також прогресу в розвитку наступальних сил і засобів. США оголосили про розгортання нового ударного потенціалу ракет СМ-6, крилатих ракет «Томагавк» і нової гіперзвукової зброї в Німеччині. Цитата: «Покажіть мені, куди ви вкладаєте гроші, і я покажу вам ваші пріоритети», сказала Бенедетта Берті з Офісу планування політики генерального секретаря НАТО, додавши, що європейські країни і Канада збільшили свої оборонні витрати майже на 600 мільярдів доларів після захоплення Росією Криму у 2014 році. Подальший прогрес також досягається в зусиллях зі зміцнення потенціалу України.
Альянс бере на себе роль координатора підтримки українських збройних сил. Досі очолювана США Українська оборонна контактна група або Рамштайнська група діяла поза структурами Альянсу. Члени Альянсу вирішили замінити її новою структурою – навчально-тренувальною групою НАТО з питань безпеки для України NSATU, що базується в Вісбадені, Німеччина. Її очолить тризірковий генерал, який керуватиме персоналом, що налічуватиме близько 700 осіб. Окрім того, новопризначений верховний представник НАТО в Києві допомагатиме здійснювати нагляд за передачею допомоги. Але це ще не все. Підтверджено подальший розвиток аналітично-тренувального центру JATEC у Бидгощі, який спиратиметься на досвід і аналітичні дані, зібрані українськими силами під час конфлікту. Очікується, що обмін інформацією і спільні навчання підвищать рівень оперативної сумісності між силами НАТО і України. Було також здійснено низку кроків з метою посилення військової виробничої спроможності України з особливим акцентом на боєприпаси. На саміті було підписано угоду між американським оборонним підрядником Northrop Grumman і українським оборонпромом про будівництво заводу з виробництва боєприпасів в Україні. Водночас було оголошено про кілька пакетів допомоги, основним змістом яких були саме боєприпаси та заходи з протиповітряної оборони. Наприклад, було обіцяно постачання ще трьох батарей «Петріот» із Німеччини, США та Румунії, а також десятків інших зенітних систем. Але більш важливим видається той факт, що члени пакту офіційно взяли на себе зобов'язання витрачати загалом щонайменше 40 мільярдів євро на рік, розподілених пропорційно до витрат на озброєння кожної з країн-членів. Це солідна підтримка, яка не включає в себе індивідуальні пакети від, наприклад, азійських партнерів. В цьому плані Київ має підстави бути задоволеним. Він нарешті побачив як жорсткі механізми в співпраці, так і майже гарантовану фінансову перспективу, що робить наступний 2025 рік формально забезпеченим. Це важливий крок на шляху до інституціоналізації допомоги. У комюніке НАТО також було зроблено кілька остаточних заяв, які мають політичну вагу. Усі члени Альянсу погодилися, що вступ України до НАТО є незворотною перспективою і що Альянс ніколи не визнає анексію українських територій, включно з Кримом. Було також чітко визначено роль Білорусі, Ірану та Китаю в підтримці російської агресії. Пекін протестував, але факт залишається фактом. Його визнали головним помічником Росії, офіційно поставивши під сумнів позиціонування Китаю як нейтрального миротворця. Таким чином, члени Альянсу офіційно зайняли дуже чітку позицію. Якщо підтримка НАТО з якихось причин припиниться або буде суттєво послаблена, це стане вироком для України. Всі ці дії означають, що, допомагаючи українцям, НАТО ставить на кін свій авторитет. Якщо вона зазнає невдачі, це буде удар, який Альянс може не пережити.
Деякі члени альянсу також готуються до такої загрози. Саме так можна інтерпретувати утворення українського пакету політичних ініціатив, заснованих на спільній декларації G7 від 12 липня 2023 року, як заміну членства для України. Під час саміту було підписано ще кілька угод у сфері безпеки, в результаті чого загальна кількість угод зросла до 23. Схоже, що за нинішніх обставин це максимум, на який може розраховувати Київ. Що підводить нас до суті справи. Учасники саміту обговорювали питання в довгій тіні Джо Байдена. Спекуляції щодо здоров'я президента рясніли в багатьох кулуарних дискусіях, і за кожним його публічним виступом з тривогою спостерігали, чи не з'являться подальші ознаки слабкості. І це було помічено. В останній день Байден допустив помилку, коли, запрошуючи на сцену президента Володимира Зеленського, американський президент назвав його президентом Путіним. За звичайних обставин на такий інцидент можна було б підморгнути. Байден швидко виправився і прикрив це жартом, але аудиторія не сміялася. Провальні передвиборчі дебати з Дональдом Трампом, які відбулися трохи більше ніж за тиждень до саміту НАТО, дали зрозуміти, що американський президент має, м'яко кажучи, серйозні когнітивні труднощі. Його психічний і фізичний стан явно погіршився, і все частіше говорять про прогресуючу деменцію. За останні роки незграбність президента перетворилася з епізодичної на постійну, що не дивно для людини у 80-річному віці, яка зазнала стресів і навантажень, пов'язаних з керівництвом найбільшою наддержавою світу. Для багатьох молодших за нього такий тягар може виявитися непосильним, але незважаючи на зростаючі заклики всередині демократичної партії вийти з перегонів, Байден залишається впевненим, що у нього є шанс перемогти на виборах у листопаді, але, схоже, він самотній у цій думці. Тим часом одразу після саміту НАТО вся Америка затамувала подих, коли Томас Меттью Крукс ледь не вбив Дональда Трампа. Невдалий замах, від якого Трамп відбувся лише подряпиною, лише зміцнив позиції кандидата від республіканців перед майбутніми виборами. Крім того, Байден став ненадійним у своєму задекларованому бажанні сприяти перемозі України у війні. Він продовжує проводити політику самообмеження, уникнення ескалації, яка де-факто заохочує росіян розширювати межі прийнятого і вдаватися до дедалі більшої гібридної агресії проти західних держав. Наприкінці червня американські військові бази в Європі були переведені в стан підвищеної готовності через загрозу атак російських диверсійних груп. А під час саміту у ЗМІ просочилася інформація про зірваний замовлений Кремлем замах на керівника німецької збройової компанії Rheinmetall Арміна Паппергера. Навіть у самому комюніке саміту НАТО прямо говорять про загрозу гібридних атак, диверсії на об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі на підводних інформаційно-комунікаційних кабелях. Попри це, немає жодних видимих ознак того, що Захід активно протидіє симетричною відповіддю на атаки чи чітким перенесенням витрат на територію противника.
Білий дім досі відмовляється дозволити українцям використовувати західну зброю для атак на російський тил, про що просила українська делегація у Вашингтоні. Нерішучість США віддзеркалилася і на британській стороні. У перший день саміту і президент Зеленський, і західні ЗМІ повідомили, що новий прем'єр-міністр Великої Британії Кейр Стармер погодився атакувати об'єкти в Російській Федерації британськими ракетами «Шторм Шедоу». Однак після саміту ці заяви були спростовані британським міністром оборони. Схоже, що американці не лише обмежують себе, але й тиснуть на своїх союзників. Винятком є угода про оборону Харківської області, яка передбачає нанесення ударів у межах 100 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. За іронією долі, саме зняття цього обмеження призвело до того, що російські обстріли в цьому районі майже за одну ніч повністю припинилися. А в Харкові, який до того піддавався обстрілам, настав відносний спокій. Отже, мова йде не про брак засобів, які, на щастя, нарешті надійшли в Україну, а про обмеження на їх використання. На цьому тлі не дивно, що решта світу дотримується балансування в міжнародній політиці, ігноруючи американське невдоволення. Заяви Джо Байдена не сприймаються міжнародною спільнотою серйозно і немає жодних ознак того, що це сприйняття може суттєво змінитися. Противники і конкуренти відчувають безкарність і сміливіше діють проти нинішнього міжнародного порядку, що призводить до зростання напруженості і підриву союзницьких зв'язків. Дійсно, проблеми США перетинаються з аналогічними труднощами інших теоретичних лідерів Заходу. Виборчий гамбіт президента Еммануеля Макрона призвів до внутрішнього хаосу, який, можливо, і стримав зростання національного об'єднання Марін Ле Пен, але ціною втрати президентської більшості і підйому ультралівих з такими людьми, як Жан-Люк Меленшон, який виступає як проти НАТО, так і проти ЄС. Таким чином, Франція саботує сама себе, ставлячи під сумнів амбітні плани президента Макрона в міжнародній політиці. Не краща ситуація і в Німеччині, де хитка правляча коаліція готується до втрати влади на загальних виборах наступного року. Канцлер Олаф Шольц залишається слабким політиком, нездатним достукатися до західних лідерів, а федеральна скарбниця виблискує порожнечою, нездатною переозброїти армію, що скорочується. Таким чином, після виборів Британія залишається заклопотаною змінами у внутрішній політиці після поразки на виборах Торі, після 14 років перебування при владі і не в змозі забезпечити західне лідерство. А коли бракує сильних лідерів, кожен починає грати у власних інтересах. Чудовим прикладом такої ситуації є те, як напередодні саміту НАТО Віктор Орбан подорожував світом як самоназваний кур'єр з України до Росії, потім до Китаю і США, де він провів неформальну зустріч із Дональдом Трампом. Незважаючи на те, що Угорщина головує в Європейському Союзі, в цей піврічний період його самозвана місія не була погоджена або прийнята жодним членом Альянсу або Європейського Союзу. Вона також не могла мати жодного ефекту, окрім позиціонування Орбана як одноразового зв'язкового між двома ворожими таборами. Його позиція схожа на прапор, який показує, в який бік дує вітер.
На противагу цьому прем'єр-міністр Нарендра Моді відвідав Володимира Путіна в Москві в день, коли російські війська розбомбили дитячу лікарню в Києві. Індія є другою країною після Китаю, яка отримує такі величезні прибутки від торгівлі російськими товарами за заниженими цінами, за які вона платить рупіями, а перепродує дорожче в доларах. Не дивно, що Моді прагне зберегти такий стан справ, за що був нагороджений найвищою державною нагородою Росії – орденом Андрія Первозваного. І візит Моді, і бомбардування дітей є цинічно спланованими жестами Кремля, яких останнім часом не бракує. Російська Федерація щойно перебрала на себе головування в Раді безпеки ООН, з нагоди чого вона влаштувала банкет всього лише через день після звірячого нападу на госпіталізованих дітей. Страва, яку подавала, називалася «котлета по-київськи». Путін хоче показати, що що б він не робив, які б злочини не скоював, це не матиме жодних наслідків. Так само прем'єр-міністр Моді не повинен боятися ні їх, ні будь-кого, хто порушує ізоляцію Росії, взаємодіючи з нею. Це ще один крок до ослаблення Заходу. Кінцевою метою є досягнення припинення вогню на його умовах, а не на умовах Заходу чи України, якщо вже на те пішло. Незалежно від того, що говорить сам Джо Байден та його оточення, світ вже не вірить у його перемогу і починає позиціонувати себе на очікувану інавгурацію Дональда Трампа після листопадових виборів. Кремль бачить у цьому свій великий шанс для сприятливого врегулювання війни, що триває. Володимир Путін робить гарне обличчя і використовує всю пропагандистську машину, щоб переконати світ у тому, що в Росії все добре, як в економічному, так і у військовому плані, незважаючи на очевидні факти і дані. На лінії фронту все частіше з'являються старі російські танки Т-62, а для проведення великих наступальних операцій не вистачає людей і боєприпасів. При рекордних втратах російські територіальні здобутки залишаються мінімальними в масштабах, які не можуть призвести до прориву на фронті. Поки що доступ до проміжних продуктів і компонентів та можливість експортувати сировину, що постраждала від санкцій, є достатніми для того, щоб утримувати Кремль на плаву. Але ситуація неухильно погіршується. Для росіян припинення вогню або заморожування конфлікту є абсолютною необхідністю. Цей сценарій має на меті переконати Трампа та його оточення примусити Україну до невигідного для них перемир'я, щоб Трамп міг зосередитися на інших міжнародних викликах та ізоляціоністській політиці. Самопроголошена місія Віктора Орбана, участь Ірану в близькосхідному конфлікті, агресивна поведінка Північної Кореї та тиск Китаю, що імітує повітряну та морську блокаду Тайваню, ідеально вписуються в цей наратив. Запуск декількох конфліктів одночасно покликаний відволікти увагу США, розтягнути західні сили і підживлювати ізоляціоністські тенденції. Вибір Трампа в якості свого візаві або кандидата у віце-президенти, який не приховує своєї антиукраїнської та ізоляціоністської риторики, додає побоювань щодо стану справ після листопадових виборів.
Тривога щодо найближчого майбутнього була відчутною на Вашингтонському саміті і затьмарила його загальний позитивний тон. НАТО нарешті досягло рівня, на якому може реально думати про захист свого східного флангу в повномасштабному конфлікті. Альянс сьогодні набагато сильніший, ніж 3 роки тому, але страждає від політичної слабкості свого керівництва. М'язи НАТО ростуть, серце у нього на правильному місці, але не голова, яка здається такою ж туманною, як і розум американського президента. Яка іронія? Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забувайте про вподобайку, підписку та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.